Через російську агресію двічі втратив власний бізнес у 2014 році із початком повномасштабного вторгнення. Зараз херсонець Олексій Александров переїхав на Київщину, де свою справу почав з нуля.
Таке вподобання ще з'явилося у молодшої доньки, і вона почала ходити на різні кулінарні майстер-класи. І якось так вийшло, що більше я пішов за донькою, тому що вона стала цим захоплюватися, а вже я там звик до того, що хобі має приносити якийсь дохід, і тому кухня стала вже власне бізнесом.
Олексій також співзасновник громадського об'єднання «Шефс Клаб». Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення вони готували їжу для херсонців.
З початком війни ми, як спільнота Chef's Club, почали готувати для тих, хто цього потребує в Херсоні. Ми готували спершу для медичних працівників. Спочатку це були станції швидкої допомоги, потім лікарі обласної лікарні, лікарі міської лікарні Трупіних, а потім вже і пацієнти додалися, потім дуже швидко додалися переселенці з передмість Херсона, це коли вже постраждала Антонівка, Садове.
На Київщині Олексій займається виготовленням страв довготривалого зберігання, каші з м'ясом і різними гарнірами та перші страви. Каже, завдяки зручному пакуванню його продукція популярна серед військових.
Ми робимо консерви, але на сучасному рівні, тому що ми фасуємо їх не в жерстяні банки, не в скляні банки, як це там звикли до цього вдома. Ми фасуємо це в м'які пакети, реторт-пакети так звані.
Найкращі продукти, говорить Александров, вирощуються на Херсонщині. До того ж, місцева кухня багата на кулінарні рецепти.
В Україні досить смачні продукти, з яких можна багато чого готувати, і цього вистачає, щоб насолоджуватися. Тим більше, що ми привикли до південних овочів, південних фруктів. І мені здається, що це саме найкраще, що є в Україні. Це те, що визріває на нашому сонці, і таке самодостатні, знаєте, продукти. На сьогодні можна остаточно сказати, що українська кухня на дуже високому рівні. На дуже високому.
За словами Александрова, його родина допомагає не лише військовим, а й переселенцям. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.